Як краще присідати? До паралелі стегна з підлогою чи опускатись в повний присід? Таке питання ви, мабуть, найчастіше задавали в коментарях під відео про присідання. Тому зараз спробую все роз'яснити, щоб таких питань більше не було, а якщо будуть, то буду направляти на перегляд цього відео. І так, якщо коротко, то можна присідати і так, і так. Але правильна глибина присіду залежить від ваших цілей, анатомії, фізичної підготовки та стану здоров'я. Але давайте розберемося. Присідання до паралелі більше навантажують квадрицепси, а глибокі додають більшого навантаження на сідничні м'язи та задню поверхню стегна. Тому, якщо хочете швидше накачати жопку, то треба робити саме глибокі присідання. Але я б все одно не радив, краще робіть сідничний міст з додатковою вагою або випади, це буде ефективніше. При цьому присідання до паралелі створюють менше навантаження на колінні суглоби та поперек в порівнянні з глибоким присідом. У професійних спортсменів, які присідають з важкими штангами, найчастіші травми – це якраз спина та колінні суглоби. Вони по техніці присідають так, щоб тазостегновий суглоб був нижче, ніж колінний, тобто присідають нижче паралелі. Також при глибоких присіданнях більше стираються хрящі, але, правда, вони можуть стиратись навіть при звичайній ходьбі, і тут залежить більше від стану здоров'я, харчування, кількості навантаження, часу відновлення, переохолодження, спадковості і так далі. Але чим більше навантаження, тим більше вони стираються. І це буде саме при глибокому присіді. В нижній точці буде більше навантаження на меніски та зв'язки, особливо на надколінну зв'язку. Ось тут вона спереді знаходиться. І так анатомічно ми складені, що при присіданні до паралелі ця зв'язка розтягується, а при повному присіді вона ще й перегинається через кістку і може травмуватись при частих присіданнях чи присіданнях з великою вагою. Особливо травмується при пружинистих рухах в нижній точці. Так не робіть. Тому, якщо ви хочете присідати зі штангою і підкорити більшу вагу, то присідайте до паралелі. Так буде легше і не так травматично. Плюсом глибоких присідань можна назвати покращення мобільності в суглобах, в тому числі в дуже важливому для багатьох тазостегновому суглобі. Збільшується амплітуда рухів і тим самим покращується рухливість. Але це трохи спірне питання, тому що всі ці крайні амплітуди в роботі суглобів зазвичай самі травматичні. Тому треба максимально контролювати свої рухи, робити по техніці і не перевантажувати додатковою вагою. І тут ми переходимо до вашої фізичної підготовки. Наскільки ви підготовлені, щоб правильно присідати. Наприклад, для повного присіду треба мати гарну розтяжку, якої у більшості людей немає. Тому буде занадто сильно підкручуватись таз в нижній точці, це буде погано впливати на поперек і приведе до появи гриж та протрузій. А присідаючи до паралелі з поганою розтяжкою, таз, якщо і буде підкручуватись, то не суттєво. Тому людям з поганою еластичністю м'язів та новачкам, які тільки освоюють техніку, безпечніше присідати до паралелі.
До речі, якщо ви не можете присідати, не відриваючи п'ятки від підлоги, або у вас не виходить вирівняти спину, ви робите заокруглою, то це може бути пов'язано в першу чергу з нерозумінням поки що правильної техніки, а по-друге, із-за недостатньої розтяжки та непропорційної довжини стегна. Поки вчитесь робити правильно, можете ставити ноги ширше і трохи розводити коліна в сторони, це нівелює довжину стегна. А також можете щось підкладати під п'ятки. В залі от можна взяти блинчики, а вдома, наприклад, підкладати підручники. Тоді навантаження частково перейде на п'ятки і вам буде легше контролювати свої рухи. Ну а тим, у кого хороша мобільність, хто хоче задіяти максимальну кількість м'язів і в кого немає проблем із суглобами, можна присідати глибоко. Але тут знову нове питання. Наскільки ви впевнені, що у вас немає проблем із суглобами? Що вони достатньо змазуються, що хрящі в ідеальному стані, вони не стерті, не потріскані, немає наростів та запалень, особливо якщо у вас є зайва вага. А через рік присідань ви будете впевнені, що проблеми не з'являться? Якщо ні, то присідайте саме до паралелі. Це безпечніше та оптимально по навантаженню. Цього достатньо для підтримання здоров'я ніг, для накачування м'язів та розвитку сили. Тоді навіщо робити більше і ризикувати? Ну хіба що ви хочете стати професійним атлетом і приймати участь в змаганнях. В принципі, це основне, що я хотів сказати. Є ще багато інших нюансів, але я сподіваюся, що цього буде достатньо, щоб зрозуміти, як присідати краще. Тож, займайтеся здоровим спортом, мирного неба. Пока.